Привіт! Ось яку красоту зробила. Він досить простенький, багато часу на нього не потрібно. І нарешті камера передає реальний дійсно колір, який він є. Палітра його заворожує. В скриньці рукодільниці можна замовити всю палітру. Ось ще є зелений. Він переливається. Жовтий з блакитним дуже гарний. Червоний не так передається, але ось бачите, всередині він як є. Усього я заказувала по два ярди одного кольору. З такого, з двох ярдів, виходить два бантики ось такого плану і два бантики такого плану. Метелики я також заказувала, там досить великий асортимент є. І по розміру вони також є більшенькі, є меншенькі. Ось є з такою серединкою, а є з глітерною. Вона переливається. Вони не осипаються, не відриваються. Розміри є маленькі, як у мене ось тут, і є більші. Ось які вони. Для одного бантика нам потрібно три стрічки і одна посередині. Стрічка шириною два з половиною сантиметри і довжина вісімнадцять сантиметрів. Для одного нам потрібно їх три штучки, і для серединки нам потрібна на сім сантиметрів полосочка. Тобто це якраз такий матеріал, він продається по ярду, і з двох ярдів, з двох кусків, у нас виходить досить непогано, я б сказала. Далі нам потрібно скласти його наполовину. Всі стрічки я обробляю на термоножі, відрізаю, тому додатково їх не потрібно мені опалювати. Якщо у вас немає термоножа, ми їх обрізаємо і опалюємо, щоб вони не торочилися і в роботі вже нам не заважали. Складаємо наполовину. Для роботи нам потрібна голка з ниткою. Я використовую бісерну нитку, голку та бісерну нитку. Вона є тоненька, у роботі досить непомітна і нею дуже зручно користуватися.
Накладаємо одна на одну на половинку. Ось так. Вона гарно тримає форму. В наступних відео я хочу спробувати дещо інший спосіб, вам покажу. Але цей в нас ходовий. І додаємо під низ. Прошиваємо акуратно, так як це голка. З іншої частини нам не дуже видно. Ось так. Це наші три частинки. Вони рівненькі. Це ж саме аналогічно з протилежної сторони робимо з другого. Прошиваємо. Це перша частина. Аналогічно таким же самим способом ми вертаємося назад до нашого початку. Тобто однакова кількість повинна бути швів. Якщо ми тут зробили перехідний, тут, тут, вони мають бути однакові. Далі ми це все просто стягуємо та прошиваємо. Прошиваємо добре, тому що це діти, ви самі розумієте, не всі акуратненькі, десь бувають непередбачувані ситуації. Інколи вони можуть подорожувати і у пральній машинці. Таке також буває. Ось ми прошили. Далі відрізаємо ниточку, голка з ниткою вже нам не потрібна на даний момент. Ось, це наша, вже це на даний час наша буде основа. Далі нам потрібно, щоб перетягнути її серединку, я використовую репсову стрічку. Ширина її нуль шість.
Далі прикріплюю резинку, діаметр резинки три з половиною сантиметри. Резиночки фірми Калуш, вони безшовні, добре тягнуться та зберігають форму. Навіть коли вони розтягнуті трішки, вони все одно еластичність свою зберігають. Все рівно. І так ми заклеїли, обережно працюємо. Де потрібно підтягнути, підтягуємо. Далі нам потрібно знадобиться ще для ось такої серединки, потрібна буде голка з ниткою, тому що вона пришивається. Далі ми беремо нашу стрічку, складаємо її ось так гармошечкою та обпалюємо.
Можна їх залишити і без серединки. Вони і так гарні. Ось. Можна залишити так. У мене попросило з серединкою. Ось так. Тому ми беремо трішечки клею для фіксації. Ця серединка все рівно не буде приклеєна, але зато вона для початку нам задасть форму. Тобто вона не буде гуляти по бантику, і ми зможемо її зафіксувати ниткою. Ось. І прошиваємо ми по колу. Якщо у вас не пришивна серединка є, її можна приклеїти, але бажано не лише на гарячий клей, а потрібно на ще додатковий клей, щоб він добре зафіксував. Тому що переважно самого клею його є мало. Недостатньо в тій кількості, щоб зафіксувати сам, саму серединку, і вона переважно відвалюється. Просто при носінні вона, ну це до тижня часу її вже не буде. Це дуже рідко, коли вона зберігається надовше. У мене переважно я фіксую його на клей ве сімсот.
Посередині, а зверху вже гарячим клеєм. Тоді в нас, ну, чому я згадала раніше, що можуть бантики подорожувати в пральній машинці, тому що дітки переважно, коли вони бояться загубити бантика, вони їх кладуть в кармани. Не завжди мами встигають це перевірити. Тому був такий випадок з клієнткою, що її бантик потрапив в пральну машинку. Він там, подорож його тривала дві з половиною години. Подорож він витримав, як кажуть, школу виживання він пройшов. Тому я з певністю так і надалі роблю, щоб вони фіксувалися. А особливо, коли є менші, такі, як, наприклад, взяти мене, старшій шість, меншому три буде, то йому завжди цікаво, що це там і чому воно не відпадає. Потрібно все спробувати, перепробувати. Ось у нас бантик. Ми його пришили. Серединка тримається кріпко, не відвалюється. Ось. Усім дякую за перегляди, до скорих зустрічей. Пишіть в коментарях, які у вас ще були випадки з вашими бантиками, чим ви саме кріпите серединки. Досить цікава і популярна тема зараз на даний час. Такі, щоб вони трималися надовго.